Походи монголів на Київську Русь. У далеких просторах Центральної Азії жили кочові монгольські племена. За іменем могутнього племені татар сусідні народи називали татарами й інші монгольські племена. Так їх стали називати монголо-татарами. Монгольська знать володіла величезними табунами коней, отарами овець. Наприкінці XII століття у степах Центральної Азії виникла монгольська держава. Року 1206 великим ханом усієї Монголії було проголошено Темуджина, який узяв ім'я Чингісхан. Означає «посланий небом», «великий хан». Унаслідок його завойовницької політики постала одна з найбільших імперій у світовій історії. Хан – вождь монгольського племені, згодом голова держави. Татаро-монголи завоювали Китай, Середню Азію, Закавказзя, розбили половців. Чингісхан проводив політику численних завоювань як в Азії, так і в Європі. Причини успішних загарбницьких походів монгольської армії. Чому монгольська армія змогла завоювати такі величезні території? Чітка структура монгольського війська, єдине командування, сувора дисципліна, колективна відповідальність за поведінку під час бою, своя тактика ведення бою. Монгольське військо переважало супротивників не лише кількісно, а й військовою організацією. Монгольське військо уявляло собою грізну силу. Воно поділялося на десятки, сотні, тисячі. Якщо з поля бою втікав один воїн, то страчували весь десяток. Відправляючи у похід, монголи брали з собою двох-трьох коней, постійно змінювали їх. Озброєні вони були довгими списами, луком зі стрілами, кривою шабелею. У Китаї монголи перейняли тарани та балісти. Вони мали вдосконалені засоби облоги.
У бою були завзятими і жорстокими, деспотичними, не знали милосердя. Ударів монгольського війська Чингісхана зазнали Китай, Корея, Середня Азія, Закавказзя, Північний Кавказ, Приазовські і Причорноморські степи. У завойовницьких війнах загинули багаті і квітучі держави Середньої Азії, Закавказзя. В руїнах лежали стародавні міста Самарканд і Бухара. Перший похід монголів на Київську Русь. Звістку про наступ монгольських військ на Русь приніс половецький хан Котян, який запропонував своєму зятєві галицькому князеві Мстиславу Удатному об'єднати зусилля для боротьби з монголами. На боротьбу з ворогом вирушили руські князі зі своїми дружинами: Київський, Галицький, Чернігівський, Волинський, Смоленський. У 1223 році відбулася битва на річці Калка. Об'єднане військо зазнало поразки внаслідок феодальних міжусобиць, через які князі діяли неузгоджено. Додому повернувся лише кожен десятий воїн. Шлях на Київ було відкрито, та монголи повернулися назад до Азії. Причини поразки на річці Калка. Руські князівства були розрізненими, існували міжусобні суперечки князів і навіть ворожнеча між князями під час битви. Князі не зуміли домовитися про спільні дії. Не було загального керівництва і єдності у діях. У 1227 році Чингісхан помер, і між його нащадками почалася боротьба за владу. У 1235 році переміг онук Чингісхана, хан Батий. Згодом він заявив про відновлення завойовницьких війн та віддав наказ готуватися до походу на руські князівства. У 1239 році почалися завоювання князівств: пали Переяслав, Чернігів.
Наприкінці року монгольське військо підійшло й до Києва, але не наважилося на його штурм. У 1240 році Батиєва навала докотилася до Галицько-Волинського князівства, яке щойно було об'єднано під владою Данила Романовича Галицького. Саме перед наступом до володінь Данила було приєднано Київ, управління яким було доручено Тисяцькому Дмитру, талановитому і хороброму воєначальнику. Монголи запропонували йому здатися і заплатити данину, не бажаючи руйнувати місто, та Дмитро відмовився. Осінню 1240 року Батий підійшов до стін міста Києва і розпочав його облогу. Обороною міста керував київський воєвода Дмитро, якого призначив Данило Галицький. Монголи прорвали укріплення в районі Софіївських воріт, їх ще називають Батиєві, і підійшли до останнього рубежу оборони міста, що був зведений захисниками біля Десятинної церкви. Останні захисники Києва загинули під руїнами Десятинної церкви. Після себе монгольські орди залишили згарище, руїни та численні трупи загиблих киян. Завойовники вирушили на захід, спочатку на Волинь, а потім, розділившись на дві частини, пішли наступом однією частиною на Галицьке князівство, а другою на Угорське королівство, Польщу, Чехію. Осівши на Волзі, Батий заснував свою державу – Золоту Орду зі столицею в місті Сарай. Золотоординська залежність Русі на підкорених землях монголи вимагали, щоб народи давали їм десяту частину від усього, як від людей, так і від майна. Крім того, монголи збирали пружне, податок із плуга, мито, подвірне, податок із двору, корм. Для визначення розмірів надходжень від податків і поборів на підкорених землях монголи здійснювали переписи населення і майна.
Перший такий перепис відбувся в Південній Русі на зламі 1245-1246 років. З 50-х років 13 століття на території українських земель монголи запроваджують баскакську систему. Вона передбачала призначення баскаків, намісників на певні території. Баскаки з воєнним загоном об'їжджали свої володіння, збирали данину і здійснювали нагляд над своїми територіями. Також князь мав отримувати ярлик – дозвіл на княжіння у своїх володіннях. Наслідки панування Золотої Орди. Монгольське володарювання на українських землях нанесло удар і значно загальмувало розвиток господарства. Багато людей загинуло чи потрапило в полон. Міста і села було спалено та зруйновано. Занепад міст, захоплення в полон ремісників призвело до погіршення економічного становища, згортання торгівлі, зникнення цілих галузей ремісництва. Українські князівства втратили незалежність, були змушені платити данину. На землях України золотоординське ярмо стало важким випробуванням для українського народу і тривало понад 120 років.